Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас шосте жовтня, двадцять п'ятий рік. Ну і приїхали ми глянути на свій ріпак. <laughs> Ну, що я вам скажу? Знаєте, от те, що посіяно завжди, ти стараєшся зробити щось краще, щось красиво так, а воно не виходить. А тут ось ріпак наш еф два ми посіяли по просу. Хто знає, хто спостерігає, і просо просто стояло просо, яке ми не скосили і нічого ми не робили. Ось воно, ось так воно стояло, так воно і стоїть. І посіяли ріпак. Ну, можна сказати, по приколу. Без добрив, без нічого, тому що, ну, сіялися просто з добривами. І що ми бачимо? Ну, тут ми сіяли суцільним, так, сіяли небагато, чотириста штук десь, чотириста тисяч намагалися посіяти. Ну, і ми отримали <laughs> гарний результат поки що. Я рахую, що це дуже, от дивіться, на одній площині, площині скільки у нас гарно розвинутих ріпачків нашого еф два. І ось так воно начебто по приколу, начебто е, просто поекспериментувати, а вийшло гарно. Я рахую, що гарно. Тим паче пройшов у нас дощик, десь щось досходить, але то все, що дозійде, воно вже буде в дуже скрутній ситуації. Ось так, як зараз підемо на наш основний ріпак, який ми сіяли по ячменеві, хто знає, покажу, як, який стан для себе, для вас. А ви, поки я йду, поставте вподобайку цьому відео і обов'язково підпишіться на канал. Прокоментуйте, чи були у вас дощі, які гарні дощі, в кого, в якої, якому, в якої області пройшли гарні дощі, щоб посіятись. До речі, ми осіялися до дощів, пшениці і все інше, то, то я думаю, у нас все буде добре сходами. А хто не осіявся, то... А ось наш ріпак по ячменю, основний, який ми сіяли з добривами. І хто знає, то тут гусінь дуже добре дала пілюлей йому. Ну і такий стан, от місцями немає, ось там бачимо, ось такі невеличкі, бачимо, пообжирала, він то викидає листочки, але і не знаю, що тут навіть робити. От є ось такі гарні, ось зростають. Ну, в принципі, як ви думаєте, напишіть, хто там знає. Якщо взяти квадратний метр, то, ну, рослин п'ять-шість, п'ять-шість в середньому буде. Я думаю, що це як для ріпака, то це нормально. Тому що є такі просто, що ось така, начебто густина розкидана, є такі ось квадрати, де немає нічого. Метр на метр і немає жодного.
Є такі десь штурпачки, які поз'їдало, але вони, ну, я казав, вони викидають листочки. Зараз знайдемо, був штурпачок, вони виходять там листочки, такі пожені, ну, бачимо, ось різний стан. Ось з'їло, виходить, верхівку, і сімідолі ростуть тільки. Тут так само об'їло, центр з'їло. Ну, зараз немає шкідників, зараз бачимо, немає. А тут їх була дуже велика маса і задовбався, і не знаю, що з нею робити. Якщо лишати, то потрібно грамініцидом працювати. Ячмінь потрібно все одно вбити, тому що пішов у нас ячмінець, тут трошки падалишні. Так що такі справи. Будемо спостерігати, не знаю, побачимо, можливо, зробимо грамініцидом, хізалофопом, вб'ємо ячмінь, все одно прийдеться вбивати. Та й будемо вже чекати до весни. Що тут буде? Ну є, є такі непогані ось екземпляри. Прямо гарний ріпачок. Так, загалом, я ж кажу, в стерні, то воно не видно. Як ви думаєте, що робити? Так, то зовсім немає нічого. Так, то он, ріпак видно. Трошки. Все, тримаємось, буде все добре, коли кожен буде займатися лише тою справою, яку він вміє робити найкраще. І не братись за те, чого не вмієш, що не розумієш. І тоді буде все в нас добре. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, все буде добре.